Ну і сьогодні ще з вами поговоримо про комуналку, тому що це теж одне із найскладніших питань стосовно зростання тарифів на комунальні послуги. Тож давайте подивимося, на що ми можемо з вами претендувати в найближчий час. Дивіться, хочу нагадати, що до тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року електроенергія коштуватиме для нас з вами, як і раніше, чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат. Хочу нагадати, що було таке прийняте рішення, тобто тариф буде незмінним до тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, тому що мінімум півроку ми зможемо оплачувати з вами в розмірі чотири гривень тридцять дві копійки. Що за кіловат. Що стосується газу, то ще хочу також нагадати, що Нафтогаз України продовжив на рік до тридцятого квітня дві тисячі двадцять шостого року свій тариф фіксований. Що це значить? Це значить, що всі ті українці, які ним користуються, будуть і надалі сплачувати за блакитне паливо, так яке ми отримуємо за газ, сім гривень дев'яносто шість копійок за один кубометр. Далі, тому також за підрахунками на найближчі півроку ціни на основні комунальні послуги мають діяти на рівні попереднього року. Тому можемо сміливо говорити про те, що якщо і буде зростання тарифів, то це вже, скоріш за все, буде в опалювальний період. Але мова про газ о, не йде, тому що до тридцятого квітня дві тисячі двадцять шостого року ми будемо сплачувати з вами сім гривень дев'яносто шість копійок за один кубометр, а стосовно електроенергії, я думаю, буде прийнято рішення. Або, відповідно, все залишиться без змін, і ми надалі з вами будемо оплачувати чотири гривні тридцять дві копійки, або ж з початку опалювального періоду зростуть тарифи на електроенергію. Багато українських експертів все ж таки покладаються на це, що можливо очікувати збільшення тарифів на електроенергію саме в опалювальний період. Але все ж таки хочу нагадати, що є програма житлових субсидій. Ви можете звертатися в органи пенсійного фонду, якщо маєте складні фінансові труднощі для оформлення субсидії. Також, якщо ви маєте і володієте спеціальним статусом, ви маєте право на отримання пільг на сплату житлово-комунальних послуг. Тож, якщо а, це передбачено для вашої родини, обов'язково скористайтеся даним правом.